Група з 25 мешканців Слов'янська приїхала у Тернопіль. Різдвяна екскурсія школярів та їхніх вчителів почалася кілька днів тому.
Почалася ще з того, як вони виїхали, потім мандрували ще в Києві, мали зустріч. І сьогодні вони в Тернополі, надвечір вони їдуть до Бережан. І там вони будуть в Бережанах кілька днів, потім повертаються назад до Тернополя і вже вирушають в кінці тижня назад.
Хоч екскурсія на Тернопільщину в дітей тільки почалася, першими враженнями вони вже поділилися, розповіли і що хочуть побачити далі.
Все дуже сподобалось. Від екскурсії навіть не знаю, чого очікувати. Все добре. Тернопіль відрізняється від нашого міста, він більший, він трохи розвиненіший. Тут відчувається трошки більше нотка патріотизму, яка присутня на заході України.
Дуже видно, що в ньому присутня якась історія, якась є тут таке враження, коли ти сюди потрапляєш, ти відчуваєш, що було до тебе, коли тебе ще не було на цьому світі. Це дуже цікаво, тому мені, звичайно, подобались ці всі будинки, ці архітектурні різні пам'ятники, вони дуже дарують якусь радість, і це дуже цікаво, насправді.
Я мріяв зовсім пообщатись з людьми, ну, побачити очі, ну, так, як вони живуть там, різні ну, там звичаї побачити, достопримечательності. Хочу ще побачити, ну, всі обряди, як там обичаї цього міста зовсім. Тут, ну, ось як нам розповідали пластуни, дуже цікаво.
Пластуни, які запросили мешканців Слов'янська, вже презентували гостям наші різдвяні колядки. Діти навіть встигли вивчити декілька із них. За словами вчителів, обов'язково співатимуть ці пісні у своєму місті.
Ми хочемо подивитися, звичайно, традиції, як ви святкуєте Різдво. У нас такого немає. Хоч ми намагаємось багато років. Я є керівником фольклорної групи. У нас фольклорний гурт «Жайворонок», ми колядуємо також. І нам цікаво подивитися, як ви робите, щоб порівняти просто, <laughs> чи ми все правильно робимо. Особливість цих дітей, вони не дуже відкриті. Раніше вони були такі веселі, зараз вони більш закриті. І ну, я думаю, що ця подорож щось зробить для них, вони більш відкриються і, може, в кінці матимемо трошки добріших і відкритіших дітей.
Аби подарувати дітям зі Сходу більше доброти і духовності, тернополяни організували їм екскурсію в Зарваницю.
Надзвичайно важливо, щоб дітки дійсно відвідали Зарваницю, оскільки це є однією з найбільших таких сакральних пам'яток Тернопільської області. І важливо чому? Тому що Зарваниця і оця вся атмосфера позитивна, духовна, яка від неї виходить, вона дасть можливість відчути, можливо, ту атмосферу, в якій ми тут живемо в Західній Україні, оскільки діти не мають такої можливості порівняти, можливо, більшість з них не виїжджала за межі області.
Різдвяні свята гості зі Слов'янська зустрінуть в сім'ях у Бережанах.